Ви будете сміятися, але в Україні створюють новий орган з боротьби зі злочинністю чиновників – Державне бюро розслідувань. Ні, це не те саме, що НАБУ. Ні, це взагалі не НАЗК, це... Бачите, ви ще не знаєте, що воно таке, а там вже скандали, інтриги, телефонні дзвінки згори і решта рис, притаманних відкритим прозорим конкурсам. Хто бореться за крісло директора Держбюро і за що буде, власне, боротись саме Держбюро розслідувань? Репортаж Аліси Терехової.
Проект Закону про Державне бюро розслідувань. Надзвичайно важливе системне питання, і я прошу всіх бути уважними під час його розгляду.
Листопад дві тисячі п'ятнадцятого року. Верховна Рада розглядає законопроект про Державне бюро розслідувань. Українське Еф Бе Ер. Так новий орган миттю нарікають у ЗМІ. Де Бе Ер створюється паралельно із Національним антикорупційним бюро та Національним агентством запобігання корупції. Створюється під питання, хто всі ці люди і чим вони займаються. Загалом усе просто. Де Бе Ер займається високопосадовцями у всіх злочинах, окрім корупційних. Суддя-хабарник – справа НАБУ. Суддя-вбивця – справа Де Бе Ер. Державне бюро перебирає частину повноважень Генеральної прокуратури, а частину – Ес Бе У. Та ще й слідкує за корупцією в НАБУ та спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Такий собі перехресний контроль. В цілому повноважень у Де Бе Ер достатньо, щоб його керівник був дуже, дуже впливовою людиною.
Після досить складних, але, як кажуть, позитивних переговорів і компромісів між Президентом, Прем'єр-міністром і парламентом прийнято рішення, що призначає директора Бюро розслідувань Президент України за поданням Прем'єр-міністра України після конкурсної комісії. Крапка.
До конкурсної комісії потрапили представники президента, парламента та уряду, а від громадськості – жодного голосу.
Громадянському суспільству в першу чергу кинуть в очі, що ви ж хотіли комісії, от отримуєте комісії. А при цьому є шахрування вже на етапі створення цих комісій.
Через партійні течії під час формування комісії перший тур відбору кандидатів розпочався практично через рік після прийняття закону. На тестування подалися вісімдесят чотири людини, до співбесід допустили п'ятдесят. Утім, серед цієї півсотні були справжні владні фаворити, що члени комісії і не приховували.
А з вами хтось з адміністрації президента або з інших політичних сил намагалися зв'язатися?
І чи зв'язувалися?
Намагалися зв'язатися. Я намагаюся бути, ну, скажімо так, рівновіддаленим, і після вже прийняття рішення я зможу там і прокоментувати, і зустрітися, пояснити своє рішення якимось чином. Але в даному випадку, ну, все ж таки, я думаю, що це не є коректним.
А хто саме намагався зв'язатися?
Не можу сказати.
До наступного етапу спеціальної перевірки комісія допустила дев'ятнадцять кандидатів. Майже усі вони є людьми із системи.
Навіть якщо конкурс буде повністю чесний, це людина президента. Тому що десять з дев'ятнадцяти людей, які працюють, які зараз обрані на наступний етап, це люди або з Служби безпеки, яка є вертикаллю президента, або з органів прокуратури, яке також є вертикаллю президента, або це фіскальні служби.
Та і в кулуарах конкурсу, і в політичних колах говорять, із фаворитами політичної гри уже визначились.
Називають конкретні прізвища. В першу чергу це пані Варченко, яка зараз працює в управлінні одного з департаментів Генеральної прокуратури, який, яким піклуються або керують пан Кононенко та Грановський і наші колеги з нашої фракції.
Я вважаю, що в даному випадку прийдуть самі найкращі і, беззаперечно, я думаю, що це будуть фахівці. Тут питання вже керівника, яким чином організувати роботу, як співпрацювати з ним.
Ольга Варченко розпочала кар'єру із посади старшого помічника прокурора Дарницького району. Усі подальші посади у структурі прокуратури. Чоловік – начальник відділу у департаменті захисту економіки поліції. Державна зарплатня дозволила придбати бе ем ве ікс п'ять дві тисячі сьомого року за пільговою ціною в одинадцять тисяч доларів. Другий автомобіль – Toyota Camry. У власності прокурора квартира та земля у Києві і недобудований будинок у двісті двадцять квадратних метрів.
Я думаю, що питань, якщо я буду працювати в Д Б Р, як взаємодіяти з прокурорами, в них не, ну, зовсім не виникне.
З лютого дві тисячі шістнадцятого року Варченко очолює відділ процесуального керівництва у департаменті з розслідування особливо важливих злочинів Генеральної прокуратури. У ЗМІ цей департамент має неофіційну назву «Департамент Кононенка-Грановського» через підозри у впливі на дії прокурорів, депутатів від Бе Пе Пе Олександра Грановського та Ігоря Кононенка.
Нужно понимать, э, что же я курирую. Если, вы- если по вашему мнению или согласно той информации, которая у вас есть, я являюсь куратором, значит, у этого кураторства должен быть какой-то эффект.
п'ятого серпня дві тисячі шістнадцятого року співробітники департаменту проводили обшуки у новоствореному НАБУ. Потім захопили слідчих Національного антикорупційного бюро, які вели стеження за прокурорами. З цих подій почалося протистояння між ге пе у та антикорупційним бюро.
Делегувати свого працівника до Д Б Р, органу, до підслідності якого буде належати розслідування корупційних справ проти працівників НАБУ – логічний крок до продовження цього протистояння.
Наступна людина – це пан Горащенков, який довгий час працює в адміністрації президента безпосередньо. І також є, зрозуміло, що людина з вертикалі президента.
Сподіваюсь, що мене підтримує не тільки президент, да? Мене підтримують всі мої друзі, моя сім'я, люди, з якими я працював і продовжую працювати. Безумовно, підтримка президента на такій посаді була б визначальною, оскільки е, ну, саме він має прийняти рішення остаточно щодо призначення чи не призначення.
Олексій Горащенков на державній службі з дві тисячі другого року. Розпочинав її у Міністерстві закордонних справ. Останні роки був помічником президента Петра Порошенка. Їздить на Ленд-Крузер Прадо батька. Живе у скромній квартирі, добудовує будинок на шістсот квадратних метрів. За часи державної служби заощадив разом із дружиною сто тисяч доларів готівки. Комісію Горащенков переконує в успішній юридичній діяльності.
Потім життя пішло, я почав займатися адвокатською діяльністю і е, досить успішним адвокатом був.
От тільки якщо запитати, чому його адвокатство не зазначене у біографії, то...
Насправді, адвокатською діяльністю безпосередньо я не встиг зайнятися, оскільки отримав статус адвоката, вже перебуваючи на державній службі.
Ні, серйозно.
Я почав займатися адвокатською діяльністю і е, досить успішним адвокатом був. Насправді, адвокатською діяльністю безпосередньо я не встиг зайнятися.
Через похід на держслужбу успішному неадвокату Горащенкову довелося навіть продати квартиру, щоб годувати дітей.
Я продав е, ту частину квартири, яка мені належить, оскільки в мене народилась дитина. Це надзвичайно важко сьогодні на зарплату державного службовця утримувати трьох дітей.
Але після запитання про понад сімдесят тисяч доларів готівки зарплата державного службовця уже здається не такою маленькою.
Ще у вас з готівкою сімдесят чимось тисяч доларів. Як ви їх заробили?
Е, ну, насправді, перебуваючи на державній службі, державні службовці, ну, я, наприклад, в М З С пропрацював досить багато років і відряджався за кордон багато разів. Ну, скільки могли, стільки економили. Потім в дуже скрутні часи ми з дружиною займались перекладом документів для того, щоб прожити. Ну і за п'ятнадцять років спільної державної служби
І не державною службою єдиною. Прізвище Горащенкова вже згадувалося у нашій програмі. Компанія «Інтеркас Київ», яка відібрала у Міністерства оборони тисячі квадратних метрів нерухомості на Печерську, належала батькові Горащенкова Миколі, колишньому очільнику столичного карного розшуку. У фірмі «Рейдері» сам Олексій і розпочинав свій трудовий шлях.
Я називаю це людиною ширмою в даній ситуації, тобто тим, ким лякають і суспільство, і громадськість, це пан Матіос, якому просто хочуть дати можливість погратися в власні амбіції, але насправді розігрують цю карту для того, щоб лякати і відволікати увагу від перших двох прізвищ.
Я буду чи не буду директором Державного бюро розслідувань, якщо дві політичні фракції знайдуть порозуміння між собою. І науковий світ зрозуміє, що політичні і геополітичні інтереси держави потребують такого некерованого і важко прогнозованого фахівця, як я, але фахівця.
Анатолій Матіос усе життя на державній службі. Починав у дев'яносто сьомому році стажистом у Чернівецькій прокуратурі. Працював у ес бе у, очолював управління по боротьбі з корупцією. Одружений на власниці кількох бізнесів, зокрема аграрних. При цьому за декларацією їздить на «Шевроле Лачетті» дві тисячі п'ятого року. Разом з дружиною володіє низкою земельних ділянок, трьома квартирами, будинками в Конча-Заспі та Києві. Ще отримав тридцять мільйонів дивідендів. Від питань про декларацію тікає. Питань до Анатолія Матіоса багато. І про діяльність на нинішній посаді,
Все его действия – это пиар, э, пиар-кампания и работа на хозяев.
і щодо попередніх крісел. Матіос три роки був заступником керівника головного контрольного управління в адміністрації Януковича. Та в офіційний стаж роботи вирішив це не вносити.
Абсолютно відкрито все.
Але ви хочете очолити Державне бюро розслідувань? З таким підходом?
Я здав всі відповідні тести. Якщо ви комісія, то я точно розумію, що ви проголосуєте за мене.
Найменше питань, здавалося б, до декларації саме Матіоса. Хоча вона і щільно заповнена, та прокурору легко все пояснити. Дружина Анатолія Матіоса – власниця кількох бізнесів. Однак саме від цих питань військовий прокурор, якщо говорити по-військовому, відступає.
Відстаньте від мене до здачі. Все, після того ви підходите.
Анатолій Васильович, зупиніться, будь ласка, ви ж пообіцяли.
Я перевищив лімітом, я спізнююся.
Е, ну, зараз, зараз ви ж не перевищили.
Я спізнююся.
Скажіть, ви задекларували тридцять чотири мільйони дивідендів. Який бізнес приносить такі дивіденди?
Дякую.
Скажіть, будь ласка.
Дякую.
Який бізнес приносить такі дивіденди? Почекайте, будь ласка.
Я не буду вас чекати, тому що я спізнююся. Я перевищив ліміт виступу.
Кажіть, будь ласка, який бізнес приносить такі дивіденди? тридцять чотири мільйони.
Ви... Я не займаюся бізнесом.
Бізнес вашої дружини, ви її задекларували.
Я вас не знаю взагалі. Я, я декларував відповідно.
Наші гроші Олесі Юрченко.
Ну, заберіть руку, будь ласка. Ну, це не, непристойно.
Який бізнес приносить такі... Поясніть, будь ласка.
Я не буду вам нічого пояснювати.
Чому?
Читайте декларацію, звертайтеся офіційно.
Ви щойно сказали, що дуже важливий громадський контроль для Д Б Р, а зараз поводитеся абсолютно невідкрито.
Я з вами спілкуюся, спілкуюся.
Так.
Що ви хочете знати, я вам відповів. Звертайтеся до декларації, звертайтеся до відповідних органів. Є якісь претензії?
Що ви зробили з тридцятьма чотирма мільйонами гривень дивідендів?
Я ж не питаюся, що ви сьогодні зранку їли.
Куди ви їх вкладаєте?
Знайомилися, якщо ви, якщо ви будь-що. Та ну вас всі.
Через день після втечі від наших питань Матіос передумав очолювати Д Б Р.
А, вибачте, цькування громадським мікрофоном у закутках Кабміну тільки тому, щоб я не став началь... директором Д Б Р, та не хочу я бути директором Д Б Р.
Утім, лише на публіку. Заяви у конкурсній комісії не отримували.
У мене немає інформації про те, що е, така заява поступала від пана Матіоса.
Решта кандидатів оцінюють свої шанси набагато скромніше.
Ну, я е, оцінюю не дуже високо. Е, я думаю, що в існуючих обставинах, які всім відомі, допустити, е, скажімо, незалежну фігуру, неузгоджену фігуру, тим більше з тими позиціями, які я декларував, зокрема, на цьому співбесіді, ну, це було б не, непродуманий момент.
Наступний етап конкурсного відбору розпочнеться уже за тиждень. Чи збережеться трійця фаворитів і після нього, дізнаємося уже у січні.
Співбесіда завершена. Дякую.
Дякую.